Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами аплікацію «Гномик». Можна робити з кольорового паперу або картону. Я буду робити з фоамірану з блисківками. Малюємо спочатку гномика, це буде наш шаблон. Намалюємо його і треба його вирізати на детальки. Ось так. Тепер кожну детальку прикладаємо, обводимо і вирізаємо. Всі деталі у нас вирізані, тепер будемо їх склеювати. Я склеюю на клей ПВА, фоаміран тримається на клей ПВА, тільки треба дати йому трішки полежати, щоб все висохло. Капелюшок приклеїмо, приклеїмо зверху носика, зірочку він у мене тримає у руках і рукавички. На капелюшок додам сніжинку, і ось такий чудовий гномик у нас з вами вийшов.